Доброго дня, я з України. Вітаю усіх словами Ісуса Христа. Мир вам! Ви на каналі Файна Новини. Сьогодні, двадцять четвертого серпня, в День Незалежності нашої країни, я хочу привітати усіх українців в Україні та по всьому світу з цим визначним днем нашої історії. Незалежність – це повна свобода та автономія в рішеннях і діях. Це право говорити, що думаєш, і вірити, як розумієш. У святій книзі Біблії в Новому Заповіті, в Євангелії від Івана, восьмому розділі, ми пригадуємо слова Ісуса Христа. Якщо Син звільнить, то вільні будете насправді. І тут мова йде про те, що тільки Ісус Христос може звільнити людину від її гріхів, і саме завдяки Ісусу Христу з таких людей і оновлюється, реформується суспільство, коли полишається все гріховне, гниле, недобре і насаджується добре, прекрасне на засадах Божого Слова. Апостол Павло у своїх листах до Коринтян і Галатів пише наступне: «Ви куплені дорогою ціною, тому не робіться рабами людей». Смерть Ісуса Христа на Голгофському хресті є дорогою ціною, яку Він заплатив заради нашого спасіння. Воїни наші, які на полі боя виборюють свободу для нашої країни, це дорога ціна нашої незалежності. Також до привітання долучиться моя донька Аделіна, вона розкаже вірш.
Україна — рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти, і для Господа вона, як перлинка дорога. Амінь.
Тож, з Днем Незалежності, дорогі українці, хай Бог всіх нас поблагословить.